На Олександрійщині африканська чума свиней. Зона захисту з радіусом 3 кілометри включає села Козацьке, Зелений Гай Петрівської тергромади, а також частину міста Жовті Води Дніпропетровської області. Зона спостереження розширюється до 7 кілометрів і охоплює населені пункти Петрівської територіальної громади, села Лани, Йосипівка, Артемівка, Володимирівка, Олександро-Мар'ївка, а також окремі села Дніпропетровської області. Затверджено план заходів щодо локалізації та ліквідації африканської чуми свиней на території приватного домоволодіння громадянина села Козацьке. Йдеться на сторінці Олександрійської РДА. У Приютівській громаді відбувся благодійний футбольний турнір. 7 команд із 3 громад Олександрійського району зійшлися на полі, аби не лише позмагатися за першість, а й зробити свій внесок у безпеку наших захисників. Завдяки підтримці команд та вболівальників зібрано 3320 гривень, які підуть на виготовлення протипіхотних їжаків. Приютівська громада на своїй сторінці у Фейсбуці дякує командам, волонтерам, глядачам і кожному, хто долучився до цього заходу. Патрульна поліція Кіровоградської області нагадує водіям про своєчасність заміни шин на зимові. Це допоможе уникнути багатьох проблем під час осінньо-зимових погодних умов. Зокрема, при температурі нижче 7 градусів тепла літня гума дубіє і втрачає свої властивості, що призводить до зниження керованості та збільшення гальмівного шляху. Перевзуваємося вчасно. У бібліотеці філії номер 3 Олександрійської міської ЦБС пройшла презентація збірки поезій «Віршоване життя» нашого талановитого земляка, поета-перекладача Володимира Кирпити. Учасники заходу із великим задоволенням спілкувалися з паном Володимиром, слухали його авторські та перекладні вірші, ставили запитання, а любителі художнього слова читали власні поезії. У матчі 12-го туру Української футбольної прем'єр-ліги сезону 2024-2025 років футбольний клуб «Олександрія» переміг Житомирське «Полісся» з рахунком 1-0. Гра відбулася 3 листопада на стадіоні «Ніка». Переможний гол на 83-й хвилині забив Євгеній Смирний, пише на своїй сторінці ФК «Олександрія».
У вівторок, 5 листопада, очікується мінлива хмарність. Температура вночі -1, вдень до 6 градусів тепла. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4 метра за секунду.